Володимир Зеленський планує відвідати Лондон для участі у е, зустрічі коаліції рішучих. Це повідомляє е, Reuters. Знаєте, ми давно називаємо коаліцію рішучих е, коаліцією неспроможних. Е, не будемо говорити коаліція імпотентів. Все-таки вони намагаються щось там нам допомогти, якимось, якимось способом десь щось нам шукають, якісь кредити нам дають. Знаєте, якийсь старий танк для нас передають, і то допомога, не без того. Я тільки одного не розумію. Для чого робити кроки, які можуть е- нашкодити сьогодні Україні? Адже ми бачимо непрості відносини Дональда Трампа з європейцями. Дональд Трамп сьогодні е- намагається Європу засадити за стіл перемовин. Дональд Трамп намагається Європі пояснити, що не варто, не гоже купувати нафту і газ в Російській Федерації, не гоже передавати Російській Федерації технології, не гоже продавати Російській Федерації двигуни для дронів і так далі. Дональд Трамп показав вже всьому світові, що оця коаліція рішучих – це насправді коаліція, яка, на жаль, не хоче зупинки бойових дій в Україні в силу різних причин. Ну і є ще одне. Для чого їхати до коаліції, яка не продемонструвала себе як коаліція рішучих чи охочих? До них залітали дрони, по їх країнах літав літак російський, провокації, закривалися аеропорти. Вони самі говорять про те, що Путін провокує їх, але при цьому вони не роблять жодних дій. Вони не готові ні тактично, ні стратегічно, ні в військовому плані, ні психологічно воювати з Російською Федерацією. Єдине, чого вони хочуть, щоб це робили ми. І отут виникає питання, які меседжі влада України дає, відвідуючи людей, які не демонструють напрямку в е, сторону миру? Не демонструють. Для чого їхати до тих, хто критикував тебе ж, я маю на увазі Зеленського, коли той відправив у Стамбул переговорну групу. Пам'ятаєте, було таке? Хто тоді з Європи тільки не критикував це рішення Зеленського? І Мерц, і Макрон, і Стармер, і е, Урсула фон дер Ляєн, і Кая Каллас. Всі ці люди критикували будь-які мирні ініціативи навіть не Дональда Трампа, якого вони ненавидять, на мою точку зору, а самого Зеленського. Який сенс відвідувати цих людей? Що ми намагаємося з ними порішати? Що ми намагаємося їм донести? Що ми намагаємося від них взяти?
Недаремно американці кільканадцять разів пояснювали, що європейці насправді тільки колихають Володимира Зеленського, тільки віддьоргують його, відривають його від ініціатив, які пропонує Дональд Трамп. Було б добре, якби Європа допомагала, було б добре, якби Європа відкрила другий фронт. Але вони цього не роблять і ніколи не зроблять. Можливо, тільки якщо Російська Федерація сама нападе там, умовно, на країни Балтії. До того моменту буде знекровлюватися тільки Україна. Я вже мовчу за те, що європейці отримали за рахунок війни в Україні. І живу силу наших жінок, наших чоловіків, нашу молодь, дешеві енергоресурси від Російської Федерації. І при цьому Російська Федерація повністю відкрита в Європі. Росіяни спокійно подорожують Європою, спокійно відпочивають на курортах, спокійно користуються інтернетом на території Європи, ні, нічого не закрито, сайти не заблоковані. В Україні так, в Росії, в Європі ні. Про що ми говоримо? Про яке протистояння ми говоримо? Це не союзники України. Це навіть не партнери, тому що навіть партнери так не вчиняють. Вони не дають кредитів під час війни, вони дають допомогу. Вони не гнуть через коліно владу України і не провокують вихід людей на картонний майдан. Партнери насправді не купують у твого ворога нафту і газ, вливаючи мільярди в економіку Російської Федерації. Це не партнери, це ліві пасажири, які просто користаються війною в Україні. Для чого Володимир Зеленський робить зустріч з ними? Для чого він їде до них? Я зрозуміти не можу. На мою думку, сьогодні єдина країна, з якою потрібно співпрацювати максимально щільно, це Сполучені Штати Америки. І не робити нічого, щоб дратувало Дональда Трампа. Саме так. Ви скажете, стоп, та хто такий Дональд Трамп? Щоб ми думали, дратувати, дратуватись він буде чи ні. А ви перекладіть цю ситуацію на свою роботу. Уявіть собі, що ваш начальник недолюблює якогось там керівника відділу. А ви з цим керівником відділу ходите в буфет на вашій роботі, сидите і при вашому ж начальнику там п'єте каву, спілкуєтесь і так далі. Поступово відношення зміниться і до вас, у вашого начальника. Ви це розумієте?
От схоже щось відбувається у нас сьогодні із українською владою. Ми чомусь намагаємось задружитися з тими, до кого у Дональда Трампа є величезні, величезні питання. Мені здається, що цього робити не варто.